Українські фотографи-репортери вирішили підтримати Євромайдан. З боку Європейської площі на Майдані Незалежності з'явилася масштабна фотовиставка. Відвідати її можуть всі охочі, як активісти Євромайдану, так і гості столиці.
Подивитися, як вам ці роботи?
Я случайно, но мне нравится. Молодцы. Молодцы.
Ми часто по телевізору бачимо штучні емоції, штучні люди. А тут можна побачити правдиву картинку.
Просто, певно, люди за тридцять днів вже трошки втомилися від цієї якоїсь рутини, буднів таких, хочеться свята. Виставка хороша.
Может, кто не стоял, посмо- посмотрит, посмотрит на эти фотографии и задумается, стоит ли стоять там, потому что я сама там все, весь месяц стою.
Масштабна інсталяція отримала назву «Майдан. Людський фактор». Вона про тих небайдужих людей, які вийшли на Євромайдан подивитися на власні очі на головні знакові події, що відбувалися в Євромістечку протягом останнього місяця. Вони зображені на фотографіях, приходять подивитися не тільки українці.
I'm going to Chernobyl uh, on uh, Wednesday, and then uh, Thursday I'm going back to Holland again.
Я приїхала в Україну минулої середи. Не з газет, а на власні очі хотіла побачити виставку. Враження від побаченого, зізнаюся, неймовірне.
Okay. And where is this for?
Інсталяція налічує близько шістдесяти фотографій. Фотохудожники на власні кошти друкували зображення. Кажуть, своїми роботами хотіли розповісти світу про те, як українці стали нацією. Lana Mayakovskaya, Роман Крюков, «Соціальна країна».